Упродовж доби ворог обстріляв сто вісімнадцять населених пунктів у десяти регіонах країни. З початку року це найбільша кількість міст та сіл, що потрапили під удар. Вночі окупанти завдали масованих обстрілів артилерією, дронами та ракетами по території України. Є загиблі та поранені.
Великий акцент атаки був саме на Полтавську область. Атакували в декілька хвиль, виходили дрони групами, потім розділялись попарно, поштучно і фактично пролітали е, <clears throat> аж до західних регіонів. Там кілька дронів навіть було в Західній Україні.
Повітряним силам вдалося знищити вісімнадцять із двадцяти випущених дронів та одну керовану авіаційну ракету. Внаслідок ворожої нічної атаки є влучання.
Це, зокрема, і Кременчуцький нафтопереробний завод, от там є певні ушкодження. Таким чином, противник намагається і атакувати, і заодно, власне, прослідковувати по маршруту слідування якісь слабкі місця, які в протиповітряній обороні України.
Вже зранку окупанти обстріляли Херсон. Загинула жінка, ще двох поранених містян доставили у лікарню.
Я была на кухне в это время и услышала потом такой крик женский. Посмотрела на ту сторону, ничего не видно. Вышла сюда, это самое, а здесь дым, ну как не дым, а вот пыль. Гукнул, я думала, в наш дом попало. Все, а, то иду, а потом думала, что в пятиэтажку попала, а оно, оказывается, в землю попало.
Напередодні ворог атакував і Харківщину. Загинула людина, ще одна отримала поранення. Обстріли продовжились і зранку. Окупанти вдарили по Куп'янському районі. Попередньо без постраждалих. Також через ворожий обстріл Донеччини загинула одна людина, четверо поранених. Опівночі з артилерії обстріляли і Миколаївщину. Пошкоджено два приватні будинки в Очакові.
Ця автівка відтепер їздитиме на передову, аби психологи могли працювати з військовими. Молодший лейтенант Леся Філоненко кардинально змінила своє життя ще півтора роки тому. Вона працювала у Вінницькому пансіонаті начальником соціального відділу, допомагала літнім людям. А тепер психологиня їздить на передову та працює в групі контролю бойового відділу.
Ця машина може бути або виключно для групи контролю бойового стресу, яка виконує доволі таку важливу роль, тобто вони їздять по батальйонах, працюють з хлопцями. Координаційний штаб не один раз нам допомагав, і ми дуже-дуже за це вдячні, тому що ми отримаємо дуже багато від них допомоги, яка дійсно нам дуже потрібна.
Це вже не перша автівка, яку відправляє міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб на фронт нашим захисникам і захисницям.
Автомобіль буде використовуватись дівчатами-психологами для виїздів майже на передову. Це надзвичайно важливо. Про таку потребу Висловили побажання військові, коли ми їм передавали баню і їздили туди. Сьогодні ми разом з командою передаємо, продовжуємо допомагати. І ми ж розуміємо, що потреба дуже велика, тому ми маємо бути всі активні.
У Вінниці підписали меморандум про співпрацю між президентом Федерації Шляхів Святого Якова та мерами міст, через який він проходить. Нагадаємо, наше місто стало відправною точкою культурного маршруту Каміно Подоліко, з якого розпочинатиметься паломництво українців по всесвітньо відомому шляху Святого Якова. Це перший офіційний документ, який поєднає Бар, Гнівань, Кам'янець-Подільський, Вінницю на шляху до Іспанії.
Ми сподіваємося, що в майбутньому цей документ матиме продовження, до нього доєднається ще багато міст далі на захід до України, від України, і ми матимемо можливість працювати над продовженням маршруту до Європи. Це дасть можливість популяризувати нашу спадщину, презентувати нашу культуру, презентувати нашу гастрокультуру. Ми зможемо залучити більше туристів, більше тих відвідувачів і паломників, які вже проходили шлях Каміно де Сантьяго у Європі, які, очевидно, захочуть пройти нову гілку шляху Каміно Подоліко. Тому ми матимемо можливість відкрити Вінницю не лише Україну, а відкрити Вінницю усьому світу.
тридцятивосьмирічну вінничанку, яка відверто підтримувала збройну агресію Росії проти України, затримала поліція. Сама вона росіянка і при арешті навіть не намагалася приховувати свою позицію.
Хай би бомбили ще раз. Сто раз би бомбили цю Україну.
Ви хто хочете, щоб хто бомбив?
А?
Бомбив хочете Україну?
Росія.
Це ви так бажаєте, так?
Конечно.
Ви підтримуєте Путіна?
Да, підтримую. То що?
Слідчі повідомили жінці про підозру у вчиненні злочину, за який передбачено виправні роботи або ж позбавлення волі до трьох років.
Допити до втрати свідомості. Таке витримав вінницький військовий медик Юрій Армаш, перебуваючи рік у полоні.
На мені зламали два резинових кийка, відбитки взуття були скрізь. Не в залежності, вони не дивились, куди, куди луплять. Я ж кажу, я зайшов, і в мене на лиці було видно, відки берці, їхні берці привезені. Це було з Китаю, тому що там китайські іерогліфи були.
Повномасштабне вторгнення медик зустрів в Олешках, бачив, як йдуть в бій наші танки, і допомагав пораненим.
Поранені були вже від цього першого зіткнення і вже були поранені з нашої військової частини, я їх дуже добре знаю, тому вже був нагляд за всіма військовими.
Будучи в окупації, ще з двома військовими змогли дістатись до Херсона. Місцеві їх не видали.
Переховувались до тих пір, поки не побачили, що В будинок почали заселятися російські військові. І заселятися не просто, а взламували квартири, які не відкривали двері, і заселялися там. Якщо там хтось проживав, вони перевіряли документи. Ну і ми розуміли, що якщо перевірять нас, то ми попадемось. Тому третього квітня вирішили, знову ж скоординувала нас Одеса, вирішили направитися до Нової Каховки, а відти на місто Запоріжжя.
Та на одному з блокпостів їх спіймали, утримували в найвідомішій катівні Херсонщини, в захопленому відділі поліції Нової Каховки.
Камера метр сімдесят приблизно на чотири метри в довжину, туди поміщалося вісімнадцять осіб. Це при тому, при всьому, що чередувалися, коли лягали спати, тому що не всім вистачало місця.
Чотири з половиною місяці у Новій Каховці надавав допомогу чоловікам, жінкам та дітям, яких російські найманці катували, допитували, калічили.
Якщо брати жінок, то були такі кровотечі, що я думав, що вони застосовували якісь приладдя і просто фізично проводили якесь насилля. Я не можу казати більш детальніше. Були такі кімнати для питок, в яких, до яких я не, навіть не попадав, мене туди не водили. Але й відти і людей живими не виводили. Да, там були різні такі вже більш грубі інструменти по типу бензопил, по типу ручних пилок.
Юрію пропонували залишитись лікарем і працювати на ворога. Він відмовився, тож потрапив у колонію Ростовської області.
Там прогулянка була близько двох хвилин, але коли заходила якась перевірка, то ми мали казати, що прогулянка сорок хвилин була. В будь-якому випадку. Ну ви розумієте, що ніхто не хотів на ті прогулянки йти. Тому що поки тебе вивели, ти стільки отримав стусанів, що ну, тебе просто там, ти весь синій. Тебе вивели в прогулочний двір, закрили, рівно три хвилини, вивели, і поки тебе ведуть назад, тебе так само лупцюють. Не ба... Вони не, не дивляться навіть, куди б'ють.
Цькували собак, не дозволяли піднімати голову, а на камери змушували казати і робити вигляд, що все добре. Ось таким виснаженим Юрія зустріла мати через рік полону.
Дуже ти безстрижний, не страшно, лиш би не було тебе рани такої душевної. Душевної рани, щоб не була.
Попри втому, Юрій тоді посміхався мамі, а вона для нього організувала сюрприз.
Ну, ти догадуйся.
Я догадуюсь, що це так і є.
Ти догадуйся, вона в машині.
Згодом військового медика із квітами та сльозами на очах зустрічали у школі, де він навчався. Минуло півроку після повернення. Юрій пройшов лікування та реабілітацію. І цей процес триватиме, бо поки від пережитого чоловік не може спокійно спати.
Понад дві тисячі сто держслужбовців впродовж року намагались перетнути межі України, не маючи на те підстав. Відповідно, митники на кордонах їх не пропустили. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко в ефірі телемарафону «Єдині новини». Виїхати за межі країни держслужбовці зможуть лише за умови службового відрядження або для відвідування чи супроводження своїх неповнолітніх дітей.
За час дії цього обмеження нами було не пропущено більше двох тисяч ста осіб, які перебували на посадах, які підпадали під обмеження, але могли слідувати виключно в службове відрядження, проте не мали документів, які підтверджували, що вони їдуть саме у службове відрядження.
Відзавтра на Вінниччині заборонено вилов риби у зимувальних ямах. Перелік місць, де зимує риба, можна знайти на сайті рибоохоронного патруля. Окрім риболовлі, на зимувальних ямах забороняється промисловий вилов, будівельні роботи та прокладання комунікацій. Обмеження діятимуть до початку нерестового періоду. За порушення заборони на риболовлю передбачено адміністративну відповідальність.
Затримали трьох чоловіків, які намагались продати криміналітету зброю й боєприпаси. Серед вилученого російський танковий кулемет, гранатомети, снайперська зброя та вибухівка. На Вінниччині затримали підозрюваного, який на спеціалізованих сайтах купував пошкоджену зброю, ремонтував і перепродував її. Так, збирався збути цілий арсенал вартістю у три мільйона гривень. На Закарпатті піймали очільника громадської організації, який зберігав у машині знайомого ручний кулемет Дегтярьова з набоями. Окрім того, він збирав кошти нібито для Зе Се У. Схрон із зброєю виявили й на Миколаївщині. Боєприпаси з місць бойових дій звозив місцевий житель. За вчинене злочинцям загрожує до семи років за ґратами. Вилучену зброю передадуть військовим.